У цих пакунках обладнання D J I Matrice, дрон, який може здійснювати спостереження з дистанції десять-п'ятнадцять кілометрів, ще один квадрокоптер, оснащений тепловізором, та акумулятори. Все це волонтери громадського фонду «Суми» передали бійцям сто сімнадцятої бригади територіальної оборони. Доповнила комплект антидронова пушка.
Антидронова пушка вартістю півмільйона гривень, яка може глушити сигнали дронів в, з дистанції, там робоча дистанція там навіть більше двох кілометрів, але, очевидно, з видимої дистанції, коли е, видно дрони, це безпосередньо стосується, це не стосується, на жаль, орланів, але це стосується побутових дронів, яких так само багато залітає на територію Сумської області.
Так працює антидронова пушка. Прилад глушить сигнал керування квадрокоптером і унеможливлює його подальший політ.
Це найкраща зброя з, ну, з квадрокоптерами або з Б П Л А противника. Так як зараз іде війна технологій, то необхідно мати відповідну зброю. Тому завдяки певним людям маємо ось таку технологічну зброю.
Витратили на обладнання трохи менше тридцяти п'яти тисяч доларів. Ці гроші кілька тижнів тому фонду передав пенсіонер з Сум. Чоловіку вісімдесят п'ять років, сорок шість з них він пропрацював на колишньому заводі «Фрунзе».
Микола Іванович дуже непублічний, настільки, що ми по три дні додзвонюємось до нього, інколи їздимо в гості для того, щоб знайти і поспілкуватися з ним. Він нам дав чітко зрозуміти, що не готовий коментувати будь-які подальші там використання коштів, ті, які він зафондував. Головне, що він їх, власне, передав на Збройні сили.
вісімсот доларів, що залишились від закупівлі, підуть до іншого збору – на відеоспостереження за лінією кордону Сумської області, говорить Дмитро Тіщенко.
Ми потребуватимемо двохсот тисяч гривень, і ось ці вісімсот доларів символічно лягають в основу.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.